Спитали його з приводу тим, чи не шкодує він про те, що розпочав цю так звану військову операцію. Що відповів Путін? Мовою оригіналу, бо щось не хочеться поплюжити українську мову, коли дублюєш слова Путіна. Хай буде мовою оригіналу. Я хочу, чтобы было понятно, то, что происходит сегодня, мало приятно, мягко говоря. Но это все то же самое мы получили бы чуть позже, только в худших для нас условиях. Вот и все. Так что мы действуем правильно и своевременно, заявив бункерний дід. Але, ну, я не президент якоїсь країни, не політик, не військовий експерт, але навіть мені очевидно, що якщо б росіяни не почали вторгнення, і якщо примарно це, що вони нарікають, що НАТО би перші почали або Україна б напала на Росію, дійсно це просто неважливо, неможливо ні фізично, ні економічно, ні ніяк взагалі. Це сюр, це інша реальність, в якій би Україна напала на Росію. Або НАТО вирішила ні з того, ні з сього, як це зазвичай робить Росія, а давайте бахнемо по Росії, по ядерній державі. НАТО і зараз боїться взагалі давати якусь відповідь, вони б не нападали однозначно. Але якщо чисто гіпотетично таке відбулося, то тоді би Путін виграв. Виграв би, тому що спрацювало би в Росії ось це, на родину напали, надо захищати. Уже не так багато би людей бігли з країни. Так, вони би бігли як біженці, як з будь-якої війни тікають жінки, діти, люди поважного віку. Але більшість стояла би ось ці ідейні, знаєте, вони б вже не тікали від військкоматів, не переховувались би, вони б пішли боронити свою державу. Байдуже, що ця держава їм дала, але б вони пішли, тому що прийшли на їх територію. І ось це і є пояснення, чому українці так згуртувалися, тому що напали на нас, на нашу територію. І от Путін міг би перемогти або хоча б вирівняти шанси, якщо б на них напали. Але ніхто цього не збирався робити. І Путін провокує третю світову війну. Він вимагає, він хоче, він дражнить НАТО, нападіть на мене, давайте, слабо. Це для того, щоб розставити крапки над «і», хто на що здатний. І Путін заходить все далі і далі, коли не отримує гідної відповіді. Тому дуже важливо дати відсіч тут і зараз, дати сильну відповідь, силову відповідь. Таку мову він розуміє.
Ну, по факту, Путін просто хоче зробити із себе, із Російської Федерації нібито жертву, хоче, щоб на них напали, нібито, а потім показати якусь свою міць. Але, напевно, Путлер не розуміє, чи то просто забув, що ніякої міці показати вони не зможуть. І відповіді нормальної, адекватної дати вони теж не зможуть. Тому це чергова ось просто мрія. Ще якісь тези?
Так, тут опублікували кілька цікавих тез, і найцікавіше те, що А от вся Росія, всі пропагандисти, абсолютно всі росіяни впевнені, що воюють з НАТО, і російські солдати в своїх ЗМІ кажуть, ми воюємо з НАТО. Путін так не вважає, виявляєте? Прямое столкновение войск НАТО с российской армией очень опасный шаг. Он приведет к глобальной катастрофе. Надеюсь, хватит ума его не предпринимать.
Ну, мені здається, знаєш, він як на слабо бере. Ось я таке сказав, а ответ, а давайте.
Так, я маю на увазі, що фактично він визнав, що ніяке НАТО не воює на території України. Хоча пропаганда і росіяни, і російські військові намагаються цей наратив всунути в голови, в бошки росіянам. А тут їх Путлер, президент, каже, ну, надіюсь, НАТО не рішиться на конфронтацію, тобто не буде воювати. Ви там домовтеся, поламалося.
Щось не так пішло у бункерного діда. Трохи якісь проводи у нього в голові не зійшлися.
А тут же Пєсков не спрацював. Напевно, речник президента РФ.
Можливо, знаєш, тут дійсно ще якась технічна помилка. Потім Пєсков буде стояти і виправдовуватися, відкривати рот, і ви не так все зрозуміли. Бо там уже з'являлися пояснення, я прогорнула тільки що стрічку новин від РІА Новості, вони там багато теж Путіна писали. І теж Путін сказав, Пєсков відповів.